Усім привіт! Сьогодні приготуємо найсмачніші соковиті курячі крильця в медово-гірчичному маринаді. Курячі крильця розділяємо на дві частинки. Далі до м'яса додаємо сіль, чорний мелений перець, сухий часник, паприку, приправу до курки, одну чайну ложку меду, соєвий соус та гірчицю в зернах. Добре все перемішуємо та залишаємо маринуватися на дві-три години. Далі перекладаємо крильця у форму для запікання. Зверху поливаємо залишками маринаду і посипаємо кунжутом. Відправляємо в духовку розігріту на сто дев'яносто градусів, запікаємо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Крильця в такому маринаді виходять неймовірно смачні, соковиті та апетитні. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім бажаю приємного апетиту!